Штефан Дундев – молдаванин за національністю. Розказує, народився на півдні Молдови. У 2008 році чоловік приїхав жити у закарпатське село Ключарки.
Мы были в Чехии с жинкой, с Марьяной. И <clears throat> там мы познакомились. Я приехал сюда.
Цього року виповнюється 20 років, як пара разом. У 2017-му Штефан переніс інсульт. Через тромбоз 5 років тому чоловіку ампутували ліву ногу, 2 роки тому – праву. Наразі має першу групу інвалідності.
Потім тот інсульт, звісно, дав тромби, і то перша ампутація. То для мене був великий стрес і шок, але я маю бути сильна.
Згодом почав думати, чим може зайнятися. Тоді спробував майструвати іграшки з дерева. Каже, вчився через інтернет. Далі почав робити підставки під квіти, годівниці та меблі.
Теперь помалу начал и такие великие делать. Я увидел, что машинки, игрушки не так уж и идут.
Цю майстерню чоловікові допомогли облаштувати односельчанки. Вони ж придбали деякі інструменти. Ось цю пилу Штефану подарував сусід. Деревину для виробів теж привозить односельчанин, іноді безкоштовно.
У меня тут был такой сарайчик, такой, что продувало. <laughs> Марьяна и ее сестра, забыл как, Яна Масалович. Через Instagram они собрали гроши на это все. Я начал делать вироби, все это самое. Они даже мне помогали продавать.
Штефану Дундеву зараз 59 років. Живе чоловік за гроші з пенсії по інвалідності. Це 2361 гривня.
А скільки ви можете заробити, якщо ви робите, продаєте ці іграшки?
Ну, это бывает, как бывает. Могу за тиждень 1500, 2000, сколько как пойдет. А могу и ничего. Бывает, что мне только 1,5 до 2000 уходит на ліки.
Буває, да, людина з інвалідністю, без ніг, без руки, після інсульту, інфаркту. Людина, яка не видержує, і вона спивається. Але мій чоловік ні. Він знайшов у собі ремесло.
Має чоловік господарство, яким опікується самостійно. Це майже 20 кроликів. Кілька разів на день чоловік перевіряє клітки, чи все у його тварин гаразд.
Ну что, маленький.
Нещодавно від закарпатських волонтерів чоловік отримав у подарунок ось цей скутер.
Привезли мне и вручили. И я очень благодарен. Жена может прийти с работы, отдыхать. Я сам перелез на скутер, научился уже, перелез. Взял, поехал, выехал, сам выезжаю, сам закрываю, все сам роблю.
Люди говорят, ты не упал духом.
А що вам допомагає тримати цей дух? Дружина?
Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини, Закарпаття.